Вітаю вас всіх на своєму каналі Життя рукодільниці. Хочу з вами поділитись своїми знахідками для рукоділля в секонд-хенді. Перше, що я знайшла, ось таку схему для вишивки, набір хрестиком у африканському стилі. Сюди входять нитки, ще нитки, нитки, схема і канва. Така дуже мілка. Далі, друга моя знахідка, ось такий набір для виготовлення листівки, вишивка хрестиком. Сюди входить схема, інструкція, схема, конверт, сама листівка і нитки, муліне і канва, і бантик. Далі моя знахідка — це набір для виготовлення новорічних іграшок. В наборі 4 штучки заготовки із дерева і нитки муліне. І інструкція, картинка. І сама моя велика знахідка — це ось така пряжа. Пряжа така, тут в одному мотку 50 грам, склад 53% шерсті і 47% поліакрилу. Цю знахідку я знайшла у магазині Smart Store у відділі люксу. Набір іграшок новорічних також в Smart Store, а вишивки набори в економ-класі. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!